Працівників скоротять, а хто скоротить кількість хворих? Із подібними гаслами під будівлею Рівненського окружного адміністративного суду зібралося декілька десятків працівників Острозької протитуберкульозної лікарні. Вони протестують проти закриття їхнього лікувального закладу.
Не можна судити по тому, наприклад, в Острозькому районі там немає достатньо хворих на туберкульоз. Напевно, їх немає із-за того, що там є ця лікарня, і вона лікує, і вона приносить позитивний результат. А уявіть собі, хвора людина чи буде їхати з села в область, в Рівне, і якщо буде їхати, то вона буде заражати людей.
Працівники Острозької протитуберкульозної лікарні, що зібралися під стінами суду, побоюються, що вже у червні, коли заклад закриють, вони залишаться без роботи.
Роботу обіцяли, умови суттєво відрізняються від тих, які були. Ну, тобто, наприклад, людина працювала на ставку, їй пропонують півставки. Якщо це от по місцю, ну от в Острозі пропонується в Рівному.
Рішення закрити три протитуберкульозні лікарні у Володимирці, Острозі та селі Верба Дубенського району наприкінці минулого року ухвалили депутати обласної ради. Всіх хворих звідти вирішено перевести на амбулаторне лікування або ж до стаціонару обласного протитуберкульозного диспансеру, де є сучасне обладнання і відповідні умови.
Хворий незалежно з якого району, якщо він бацилярний, він повинен госпіталізований в стаціонарне відділення. Бацилярний. А якщо не бацилярний, він буде лікуватися амбулаторно, тобто через районного фтизіатра. Буде отримувати медикаменти безкоштовно в районі, там, де він проживає.
Нині в області офіційно зареєстровано 500 хворих на туберкульоз, які є небезпечними для оточуючих. Для них вже підготували місця у стаціонарах обласного тубдиспансеру, а також у Зірненській, Страшівській та Острожецькій протитуберкульозних лікарнях. Тому закриття трьох аналогічних закладів у Вербі, Острозі та Володимирці для Рівненщини не призведе до погіршення ситуації із захворюваністю на цю недугу, запевняють ініціатори реорганізації.
Стільки ліжок для нашої області не потрібно, тому що основне завдання – госпіталізувати хворих, які заразні для окружаючих, щоб не заражав інших, тобто бацилярних.
У той же час скорочення кількості фтизіатричних лікарень дозволить обласному бюджету економити щороку 15 мільйонів гривень. Тим часом Рівненський окружний адміністративний суд, розглядаючи позов одного із хворих Острозької протитуберкульозної лікарні, вирішив призупинити реорганізацію усіх трьох лікувальних закладів до завершення слухання справи. Наступне засідання суду відбудеться найближчої п'ятниці. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».